У центрі міста зібрались люди з плакатами, прапорами та світлинами зниклих безвісти та полонених українських захисників. Прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни, а також долучились мешканці інших міст України.
Сьогодні ми зібралися тут заради привернення уваги місцевості, нашої влади до нашої 14-ї бригади «Червона калина» НГУ, до наших захисників, безвісти зниклих, яких в частині більше 2000, про полонених, тих, про яких ніхто не говорить. За 59 обмінів жодного з «Червоної калини» хлопця не повернули.
Проводимо якісь власні там розшуки, тому що організації, які відповідають за пошуки, не діляться інформацією. Ну, от. <laughs> Мета. Да. Ми збираємося для того, щоб люди знали, що ця проблема існує. Збираємося для того, щоб суспільство пам'ятало цих невизнаних героїв. Є загиблі захисники, є люди, які отримують відзнаки бойові, а зниклі безвісти, ну, їх наче не існує.
Люди прийшли у підтримку бійців Червоної калини, 120-ї бригади територіальної оборони та інших військовослужбовців вінничан. Сотня людей об'єднались для того, аби привернути увагу до проблеми розшуку зниклих безвісти та звільнення полонених українських героїв.
У мене рахується вже 5 місяців брат безвісти зниклий, також в цьому статусі. І це є досить така важка біль, яка щодня розриває душу і серце, і ти не знаєш, в якому він фізичному стані, який стан здоров'я його, чи він їв, чи він спав і взагалі де він знаходиться.
Мій чоловік в полоні, його мають судити на довічне ув'язнення. Нам прийшло підтвердження Червоного Хреста, що він дійсно в полоні, але з іншої організації він безвісті зниклий. Понад 3 місяці я добиваюсь хоча б статусу полоненого. Його немає. Він безвісті зниклий і усе. Я хочу, щоб звернули увагу, тому що він є важко пораненим.
Мирний мітинг став не лише проявом солідарності, а й закликом до всіх громадян не залишатись осторонь. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.